До нас до етеру доєднується генерал-лейтенант та колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Доброго ранку вам, пане Ігорю.
Не зовсім добрий, але я вітаю вас, всіх, хто в студії, наших глядачів, киян і інших громадян теж.
Дійсно, сподіваюся, що кожен з наших глядачів зараз у безпеці після такої пережитої ночі. За вашими оцінками, по тих відео, які ми бачили в соціальних мережах, зокрема зі Львова, чи дійсно вони можуть свідчити про удар «Орешником», чи застосувала цю ракету Росія проти нас сьогодні?
Думаю, що вирогідність цієї події там 95-98%. Та зовнішні всі ознаки, аналіз, який проводили наші фахівці в Львові, вже збирали і робили аналіз якби рештки, і траєкторію відмічалась, та ті ж розвідки космічні, які є у американців, але вони не зразу все скажуть і скажуть так, як їм там буде вигідно, воєнно-політично, скажімо. Но місце пуска, характеристики повітряного об'єкта з такою швидкістю, траєкторія, все говорить про те, що це саме «Орешник». Тому нам <clears throat> треба розібратися, чому саме так. Ну, по-перше, і ми в тому числі на вашому каналі говорили, що вся ця пропагандистські дії відносно того, що Україна якби наносила удари по бункеру Путіна, то це формування так званого казус белли. Що це таке? Це означає, що формувати інформаційну операцію спеціальну навколо чогось, в даному випадку удару по місту, де там знаходиться президент. Більше того, Путін сам особисто приймав участь, телефонував Трампу і говорив, що от таке відбувається. Хоча всі, хто хотів би об'єктивно оцінити, це робили європейці, французи і пізніше і американці теж, що це не має місця. Але для росіян це не має значення, вони сформували таке і нанесли, значить, розпадається вплив і інформаційний, пропагандистський з боку росіян на два напрями. В Україні в зв'язку з тим, що якби били по бункеру путінському, і з іншого боку, представники вже офіційні і неофіційні російські говорили про те, що це якби реакція на атаку танкерів російських. Хоча ми знаємо, що вони під іншими прапорами, вони їх перефарбовували прямо по ходу, і це дуже далеко по міжнародним вимогам характеризувати їх як такові. Але це відповідь вони шукали, яку от знайшли росіяни американцям, європейцям, оскільки ви про це говорили, там майже немає захисту протиракетної тільки у німців комплекси від ізраїльтян, і якби у американців останнього випуска модернізації Петріоти вони спроможні бити по орешникам. До речі, тут треба нагадати, що Трамп в минулому році говорив про те, що Україні буде навесні цього 26-го року поставлено там 18 зенітних ракетних комплексів батарей Петріот. Представники його команди ніхто не міг підтвердити, звідкіля такі джерела, але сам Трамп над цим особливо не опікується, була така подача, і тому є. Тому нам треба, безумовно, і робиться в ООН, наш міністр зовнішніх справ Сибіга пан, значить, подав відповідні документи, щоб розглянути це. Треба працювати з нашими європейськими союзниками відносно того, що поки ще п'ята стаття якби для України по гарантіям це в світлому майбутньому. П'ята стаття Альянсу для захисту Європи, ми бачимо, як поводять себе американці за рахунок в першу чергу, як би планувалося, що буде вона працювати по відношенню до Гренландії і Данії, відношення до члена НАТО, і тому реальна п'ята стаття для Європи, дії такого порядку, це дії нашої держави, нашого народу, наших сил оборони України. Тому треба наростити допомогу швидку, ефективну, в широкому сенсі і зробити наступні кроки після такого роду дій, тому що це, безумовно, крім України, Путін розуміє, що з цим тільки, значить, реакція в нашого народу протилежна від того, що він хотів би. Реакція боротися далі і не пробачати такого роду. І ми все це пам'ятаємо і за це і боремося. А от на Європу можна впливати.
Пане Ігорю, і ще, якщо відкинути ось цей політичний аспект імовірного запуску «Орешника», про його силу удару. Не знаємо ще, який був заряд, чи ядерний, чи без'ядерний, але ще вночі повідомлялося, що рівень радіації в нормі. Якщо говорити про без'ядерний ось цей заряд, який розколюється на 36 бойових частин, бойових елементів, наскільки він є небезпечним, загалом які загрози він несе, коли відбувається сам цей удар?
Знаємо, що це не ядерний варіант, значить, це точно, і ті аналізи, які в Львові вже провели, значить, Порівнюю з тим, як це били по Дніпру, справа в тому, що і звичайно вибухівки там не може бути, тому що такі температури, що звичайна вибухівка підірвалась би в повітрі. Тому тут використовується енергія кінетична, дуже високі швидкості. Ми бачимо от ці якби на небі, що відбувається, і удари відповідні. 6 – це кількість блоків, яка діє перед ударом нанесення, а потім розлітається ще на елементи. До речі, в Львові рештки цих елементів, от то, що ви говорите, 36, теж вже зібрали і проаналізували, і ядерний варіант взагалі відкидається, і вивчаються інші всі ці події. Тому і сам, поки вони запускають, ми знаємо, що «Орешник» – це рубіж 26, якби ракети її модифікують і використовують. Ми знаємо, що «Орешник» – це дві ступені від міжконтинентальних ракет, і нам треба зосереджуватися на тому, щоб яким чином з цим боротися, тобто працювати з американцями, щоб хоча б експериментально дали комплекс, але ж вони там ноу-хау, все таке, який може діяти. Можливо, ізраїльтяни, можливо, німці попрацювати, щоб теж хоча б один, щоб ми могли якби працювати, готувати наші обслуги і мати теж декілька хоча б комплексів, які це буде протистояти. І в зв'язку з цим я звертаю увагу, що значить, частини протиповітряної, протиракетної оборони працюють цілодобово 22-го року. І от QR-код нашого благодійного фонду, який ми сформували ППОшники ще з минулих часів, в допомогі саме цим частинам. І це буде Київ, ну, бригада, яка навколо Києва і частини навколо Києва. Я очолював свій час і формував дивізію протиповітряної оборони, яка прикриває Київ і область, об'єкти державні, воєнні, і вони зараз виконують ці завдання. Значить, на поточний час боротьба з повітряним противником полягає в тому, що вистрілив дивізіон, і він повинен рухатися, а рухатися – це виходити весь час на нові позиції. Їм потрібні кошти на запчастини інженерного обладнання, механізмів. Тому хто може підтримати.
Розумію, Так, обов'язково ми завжди закликаємо підтримувати всіх наших військових, які і на передовій стоять, і оборонців, звичайно ж, неба. Дякую вам величезне, пане Ігорю, за те, що доєднались до нашого етеру. На жаль, обмежені в часі. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Романенко, генерал-лейтенант та колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.
Дякую вам.